Я знаходилася в е, сортувальному пункті. Туди привозили трьохсотих, ну і двохсотих також привозили. Що, чим ми там займалися? Ми надавали першу медичну допомогу, тобто, що робили, це зупиняли кровотечі і на випадок поранення грудної клітини, е, щоб уникнути пневмотораксу або гемотораксу, щоб людину, ну, більш-менш стабілізувати. Такі, знаєте, в ці дні вони як, як з кіно. Те, що бачила я там, мені здавалося, що це неправда, чесно. Ну, коли ти бачиш просто от шматки людей. Шматки людей і монотонні крики, е, ну, хтось кричить, а хтось не кричить, і треба підбігти саме до того, хто не кричить. Тому що розумієш, що йому найбільше потрібна допомога. Може бути таке, що в когось пальчик відірвало, і він не кричить на, на всю лікарню. А є деякі, в якого набагато більше важкі поранення. Ну, я допомагала чим могла.